Мрії мають силу здійснюватися, особливо якщо до них йти з любов'ю та наполегливістю. Саме так сталося з Анастасією Ждановою, фотографиною з Кременчука, яка з дитинства мріяла стати успішною в своїй справі. І от сьогодні її ім'я відоме не лише серед мешканців міста, а й поза його межами. У Кременчуцькій міській художній галереї відбулось урочисте відкриття персональної фотовиставки Анастасії «Уламки людей». Вона стала втіленням дитячої мрії, яка перетворилася на покликання.
Фотографувати я почала десь з років 4. Я брала просто фотокамеру в руки і казала: "Дайте я вас сфотографую". Почалося це дуже все спонтанно. Потім все це перейшло в більш несерйозний момент, коли мені стало більш там 14-15 років. Репортажна зйомка вже після початку повномасштабного вторгнення, коли я виїхала за кордон, і в мене з'явилася ідея розповісти своїм одногрупникам, що відбувається в Україні, показати, тому що дуже багато неправди було, і мене це задівало.
Фотовиставка – це щемлива і чесна розповідь про війну. У кожній світлині уламки історій, доль, емоцій. Це погляд на людей, які втратили, вистояли, продовжують жити й боротися. Анастасія працює у стилі військового репортажу, часто буваючи поруч із тими, хто перебуває на лінії фронту або пережив наслідки бойових дій. Її роботи передають силу духу, глибокий біль, ніжність і незламність – усе те, що не завжди можна висловити словами.
Біль кожного українця. Надія, що дитинство та смерть більше ніколи не зустрінеться. Хочеться більше розповідати, про що відбувається, але ті речі, які стояли на своїх місцях та мали сенс, почнуть зникати. Але та частина нас, яка не має ні початку і кінця, яка важить більше, ніж сума складових, не може зникнути. І я кажу про душу. Я намагаюся це відтворити, показати, що відбувається.
Кожен знімок – це історія, яку дівчина розповідає через об'єктив своєї камери.
Було морально складно, особливо знайомитись з хлопцями, котрі мали поранення, як позаду мене висить картина, фотографія. Переживати біль людей, які пережили окупацію, розмовляти з ними, підтримувати їх, намагатися знайти слова. Це дуже було тяжко.
Родина мріяла, аби Анастасія стала криміналістом, проте доля розпорядилась зовсім інакше.
Коли намірилися поступати, ми намагалися, щоб криміналіст була. І по дорозі так сталося, що її забрали без яких-либо конкурсів. Так, вона попала у нас в Академію кіно і нову мультимедіа. Початок війни, це вона попадає в Італію, там її також замітили, якби вона там пригласили до інституту. І вже тоді я зрозуміла, що це її, дійсно її, тому що те, що я стала бачити, що вона робить, І я побачила дійсно, що це талант.
Мати Анастасії – волонтерка, яка часто відвідує українських захисників на передовій. Завдяки цьому дівчина мала можливість зробити свої унікальні знімки.
Приїхала вона до мене і каже: Я з тобою», вона узнала, що я їжджу на фронт. Вона: "Я з тобою". Було, звісно, довге розмова з дитиною, що це дуже, ну, небезпечно, але її впертість як із фотоапаратом колись. <laughs> І все-таки: "Ні, мама, я з тобою", і все. Почала їздити зі мною на фронт, робити фотографії.
Анастасія поділилась головним меседжем своїх світлин, який хотіла донести до кожного відвідувача виставки.
Щоб вони не здавались, щоб вони вірили і щоб вони пам'ятали, що вони вже пройшли, наскільки далеко ми зайшли. Тому що те, що зараз відбувається на фронті, може опинитися в нашому місті. Воно допомагає мені відійти від стресу, заспокоїтись, якесь полегшення йде, розгрузитись, я взагалі абстрагуватись від чогось. І кожен раз, коли я беру фотоапарат в руки, так, воно мені допомагає.
Родина неймовірно пишається дівчиною та її здобутками у сфері фотографування.
Дуже пишаюся, а ще я більше навіть пишаюся, в неї були дуже великі як дороги відкриті після того інституту, але вона навідріз відмовилася, сказала: "Доки мій брат на війні, доки ти на війні, я нікуди не поїду". Це. І вона вернулася до України, і все в Києві вона продовжує наотріз. Ні, я сказала, доки війна, я буду тут з вами, я нікуди не дінуся. І все, і так от дитина залишилась тут. <laughs> І кричить: "Я з тобою далі, давай куди".
Кожен знімок на виставці передає історію та не дає забути про тих, хто щодня бореться за свободу. За допомогою цих світлин кожен відвідувач зміг доторкнутися до спогадів дівчини.
Дійсно, дуже такі емоційні роботи. Кожна фотографія зачіпає глибоко душу. Це стосується абсолютно всіх кадрів. Вони всі різнопланові. В кожній фотографії присутня душа, присутня любов. І дійсно кадр так сфотографований на цьому фоні. Ну, дуже чудово. Хочу зазначити, що кожні 3 тижні в галереї нова виставка. Так що запрошую всіх містян відвідати цю, поки вона ще не закінчилась. Дуже гарна, цікава експозиція і дуже емоційна. Дякую.
Ці фотографії вже бачили в Мілані та Львові. Знімки дівчини навіть потрапили на сайт всесвітньо відомого журналу Vogue. У Кременчуці виставка триватиме до 25 травня. Тож не пропустіть можливість познайомитись із творчістю Анастасії Жданової. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.